Can you scream on them and you just get away? Can you do your things and make them all just walk away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not right, so how can I even escape? I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk talking, just leave my own belief. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk talking, just leave my own belief.
Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, як що працює, про технічне обслуговування автомобілів і взагалі будь-яку інформацію, яка може бути корисна для автовласника. І сьогодні у нас буде відео про нашу улюблену електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Volkswagen e-Golf першого покоління дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з батареєю ємністю двадцять чотири і два кіловати. Даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини, тому воно з'являється він на нашому каналі доволі часто. І десь місяць тому ми робили невеличкий тест автономності даного автомобіля по трасі. Ми проїхали майже триста двадцять кілометрів в бік міста Києва і подивилися про реальний запас ходу даного автомобіля в зимових умовах, тому що температура у нас тоді була близько нуля градусів, нуль плюс один максимум, при швидкості вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Тому був у нас доволі цікавий тест. Зараз у нас випала нагода подолати ту саму відстань, приблизно триста двадцять кілометрів, але вже в інший бік, з, рухаючись з міста Києва. І ми вирішили відзняти знову таке саме відео, зробити порівняння, тому що на сьогодні температура у нас підвищилась. Зараз на вулиці сонечко, десь приблизно плюс десять градусів. Тому подивимося, який буде запас ходу в даних умовах при температурі плюс десять, плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Подивимося, як зміниться запас ходу. Також подивимося, як зміниться швидкість зарядки даного автомобіля. Подивимося, які нас чекають зарядні станції, як вони будуть працювати.
І я думаю, це буде досить цікаве відео, цікаве порівняння. Побачимо, як, наскільки збільшиться запас ходу при збільшенні температури на вулиці. Зараз засніму деякі вихідні дані. Автомобіль у нас зараз заряджений майже на сто відсотків. Це у нас зарядна станція Go to You Ж К Parkland. Це повільна зарядна станція, тип два, доволі непогана. За весь час, скільки ми тут заряджаємося, ще жодних проблем, жодного разу, ніяких збоїв в даній зарядній станції виявлено не було. Тому зараз показую для вас певні вихідні дані і будемо рухатися, будемо дивитися. Так, у нас автомобіль заряджений майже на сто відсотків, прогнозований запас ходу сто шістдесят вісім кілометрів. І температура у нас становить одинадцять градусів. У нас сонечко, клімат у нас поки що вимкнений, підігрів вимкнений, екорежим, досить комфортно пересуватися. Три людини в салоні, особисті речі в багажному відділенні. Будемо рухатися з швидкістю приблизно дев'яносто-сто кілометрів на годину. І будемо дивитися, які витрати у нас будуть показувати, який запас ходу буде прогнозувати автомобіль. Тому влаштовуйтесь зручніше і поїхали. У нас перший чекпоінт. Проїхали сто три кілометри, залишок тридцять один кілометр, швидкість середня у нас шістдесят один кілометр і середні витрати чотирнадцять і три кіловат години. Рухалися зі, зі швидкістю приблизно дев'яносто п'ять сто кілометрів на годину. Тобто прогнозований запас ходу в такому режимі складає приблизно сто тридцять п'ять кілометрів. Зараз зарядимося і будемо рухатися далі. Нагадаю, минулу нашу поїздку у нас середня швидкість була приблизно дев'яносто кілометрів на годину, вісімдесят п'ять дев'яносто. І запас витрати у нас було п'ятнадцять і шість кіловат, і середній запас прогнозований був сто десять кілометрів запасу ходу. Зараз у нас сто тридцять три, тобто більш ніж на двадцять кілометрів збільшив запас ходу. Зараз у нас температура п'ятнадцять градусів, клімат був вимкнений, автомобіль був заряджений приблизно на дев'яносто два відсотки, тому рухаємося далі, будемо дивитися, як змінюються наші показники. Під'єднали наш автомобіль до зарядної станції. Це у нас зарядна станція Ясно.
Готельний комплекс «Золота підкова». Це в районі міста Біла Церква. Так, сесія триває у нас одну хвилину. Автомобіль споживає сорок один кіловат. Батарея заряджена на двадцять відсотків. Тобто автомобіль одразу вийшов на свої максимальні показники для зарядки. Зараз трішки підзарядимося і будемо рухатися далі. Наша зарядна сесія триває вже тринадцять хвилин. Автомобіль заряджений на шістдесят шість відсотків і швидкість тримається сорок три кіловати на годину. сорок чотири навіть. Досить гарні показники, тому дивимося, що буде далі. Привіт! Автомобіль у нас вже зарядився на вісімдесят вісім відсотків. За двадцять одну хвилину швидкість впала до дев'ятнадцяти кіловат годин. Зараз ще трішки чекаємо і будемо вирушати. Так, будемо завершувати нашу сесію. Автомобіль заряджений на дев'яносто шість відсотків. Витратили ми на це двадцять дев'ять хвилин. Швидкість впала до семи кіловат. Зараз від'єднуємося. Вартість зарядки стала двісті десять гривень. І прогнозований запас ходу у нас становить сто шістдесят два кілометри. Рухаємося далі. Так, у нас друга зупинка. Проїхали ми дев'яносто два кілометри. Прогнозований залишок ходу шістнадцять кілометрів. Виходить, скільки це у нас? сто вісім кілометрів. Середня швидкість у нас показує вісімдесят сім. Це ми рухали зі швидкістю сто кілометрів на годину. І витрати склали п'ятнадцять і дев'ять кіловат на годину. Автомобіль був заряджений на дев'яносто шість відсотків. Температура у нас дванадцять градусів. Зараз трішки підзарядимося. Це проміжний чекпоінт для того, щоб ми доїхали до основного на зарядну станцію Тока. Зараз подивимося, як буде заряджатися автомобіль. Розпочали зарядку. Це у нас зарядна станція Ionity від компанії EcoFactor. Це у нас готельно-ресторанний комплекс «Застава» неподалік міста Умань. Просто неймовірний комплекс, дуже гарний. І так, у нас автомобіль розпоч-, заряджається Одну хвилину приблизно, сімнадцять відсотків запас ходу, точніше рівень зарядки акумулятора. Зараз одну хвилину сфокусуємо. Так, і автомобіль приймає сорок один кіловат. Не хочу фокусуватися чомусь. Ну, з цієї сторони буде краще видно. О, ось так, сорок один кіловат. Зараз трішки підзарядимося і будемо рухатися далі. Так, минуло у нас дванадцять хвилин. Автомобіль заряджений шістдесят один відсоток. Потужність сорок три кіловати. Зараз будемо завершувати сесію. Вартість нам вийшла сто двадцять гривень даної зарядки. Цього нам вистачить з головою, до, щоб доїхати до основного чекпоінту. Тому зараз ми перериваємо зарядну сесію і рухаємося далі, далі і зустрінемося вже на фінальному чекпоінті.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.
Point. Це у нас А З С ОККО, зарядна станція Тока в Ладижинці. Під'єднали автомобіль. Так, сорок чотири відсотки у нас за ємність батареї на даний момент. До ста відсотків зарядна станція прогнозує двадцять вісім хвилин. Потужність у нас майже сорок два кіловати. Тому зараз заряджаємося до повного. Це буде у нас останній чекпоінт. І будемо вирушати. Через деякий час покажу, як зміниться потужність зарядки. Так, пройшло у нас дев'ятнадцять хвилин. Автомобіль зарядився на дев'яносто два відсотки. Потужність впала до шістнадцяти і трьох кіловат. Зараз ще дві хвилинки стоїмо і будемо переривати зарядну сесію. Зараз покажу, скільки вийшла нам дана зарядка. Пройшло у нас двадцять шість хвилин. Автомобіль за-, заряджений на дев'яносто вісім відсотків. Потужність впала до п'ять і три кіловати. Вартість зарядної сесії становила сто сімдесят гривень. Зараз від'єднуємося. Будемо, будемо рухатися далі і вже покажемо вам фінальні результати.
Так, доїхали ми до фінальної точки. З моменту останньої зарядки ми проїхали вісімдесят шість кілометрів. Залишок ходу у нас показує сорок три кілометри. Середня швидкість сімдесят вісім кілометрів на годину. Рухалися зі швидкістю дев'яносто-сто кілометрів на годину. І середні витрати склали чотирнадцять і вісім кіловат на сто кілометрів. Тобто можна зробити висновок, що при температурі одинадцять градусів, десять-одинадцять градусів, Volkswagen e-Golf з батарейкою двадцять чотири кіловати може проїхати по трасі зі швидкістю дев'яносто-сто кілометрів на годину приблизно сто тридцять кілометрів. Без клімату це приблизно на двадцять-двадцять п'ять кілометрів більше, ніж при температурі плюс один нуль. А загалом ми проїхали триста одинадцять кілометрів, середня швидкість сімдесят чотири кілометри на годину, і витрати у нас склали п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. Такі у нас результати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому б відео було цікаве. Також в описі під відео буде вказане посилання на нашу групу у Вайбері, телеграм-канал, де ми публікуємо всі актуальні пропозиції автомобілів, які знаходяться в Нідерландах і чи очікують доставки, або ті, які вже привезені і є актуальні на даний момент. Також скоро у продажу, приблизно через тиждень-півтори, у нас буде Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в топовій комплектації, в рідній фарбі. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, резервуйте. Дякую всім за увагу, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.